Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві, вітаю вас зі святою неділею, неділею, яка присвячена пам'яті спомину преподобного Іоанна Ліствичника. Ми молимося за нашу рідну Україну, за наш український мир, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших всіх воїнів, які на передовій, за всіх воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, або є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь сам знає. І ми благаємо, щоб Господь допоміг і послав на поміч нашим захисникам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, молимо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном своїх ангелів небесних, щоб ангели Божі охороняли їх і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, воїни наші повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед воїнів наших, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це є найцінніше, це є найбільший Божий дар. І просимо Господа, щоб Господь рятував всіх людей, наших мирних жителів, і всіх, хто потерпає від ворожих обстрілів, особливо в прикордонних, прифронтових містах наших і селах. На Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, і щоб всю Україну нашу Господь беріг, бо, на жаль, скрізь нині небезпечно досі, є небезпека обстрілів. І Просимо, щоб Господь благословив наші війська ППО, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави необхідні достатній кількості системи ППО з достатньою кількістю снарядів для них, задля повного захисту всіх наших територій, щоб благословив наших воїнів на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. І щоб сам Господь своєю могутньою правицею закрив з небес, захистив, уберіг, порятував всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, захистив всю інфраструктуру нашу. І <clears throat> змилувався над нами, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимось за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які всім серцем з Україною, які вболівають за перемогу України і моляться разом з нами, які чекають визволення території від окупантів, і вони всі в небезпеці перебувають там, поки території окуповані, всі під тиском окупаційної влади. І ми благаємо, щоб Господь їх беріг, охороняв від всіх небезпек, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених, воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб всі вони повернулися додому із того пекла живими і здоровими. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб Господь укріпив їх силою Духа Святого, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і щоб дарував кожному потребуючому, кожному полоненому свою силу і поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі, щоб Господь зцілив їх душі і тіла.
Ми молимось за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. І благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб вони всі отримали своєчасну, повну, необхідну медичну допомогу, щоб їх життя були врятовані, щоб їх кінцівки пошкоджені були, поранені, були врятовані від ампутації. І молимось за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, порятував життя всіх людей наших і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за всіх загублених, за наших діток викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимось за всіх наших матерів, за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей із війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. Щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб Господь втішив їх тривоги, втішив їх біль розлуки зі своїми близькими, скоротив їх час у розлуці і благословив кожному дочекатися своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими якнайшвидше додому. Також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти в цих важких випробуваннях, які має нині наш український народ і кожен із нас. Просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра й життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. <clears throat> Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти в слові Твоїм і справедливий в присуді Твоїм. Ось бо в беззаконнях зачатий і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідому й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої. Язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові – це дух упокорений, серця скорботного і смиренного Ти не відкинеш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління мої в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо вподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого заради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю, знищ ворогів моїх і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Почуй мене, Господи, в правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну наш побожний народ і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, і від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх.
І людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю.
щоб вони, охоронені від ворожих куль і від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Своєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. О святий преподобний Іоанне Ліствичнику, моли Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І прочитаємо наостанок молитву преподобного Єфрема Сиріна покаянну з поклонами. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа ж чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабові Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. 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 Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа ж чистоти, смиренно мудрості, терпіння і любові даруй мені, рабові Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді, в стражданнях. Хай Господь порятує життя всіх людей наших, передаємо особливо і просимо Господа за наших воїнів, передаємо всю силу молитов наших, все тепло наших сердець, нашу вдячність нашим воїнам, які на передовій боронять нас. Донатимо на ЗСУ, молимося за них безупинно і віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. Доручаємо, довіряємо самих себе один одного, всемогутні руки Господні. Доручаємо Божому милосердю наших воїнів, весь наш український народ, нашу рідну Україну. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, збереже і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі. Ми просимо, щоб Господь дав на розум, на поумив всіх лідерів міжнародних, світових, від яких залежить нині доля України, щоб Господь повернув на благо всю ситуацію довкола України, щоб Господь явив справедливий суд над ворогами нашими, над нападниками, над вбивцями, щоб Господь позбавив їх всіх їх можливостей і ресурсів, які вони використовують для війни, для того, щоб вбивати мирних людей і руйнувати міста мирні.
Тримаємося, єднаємося, молімося і поборемо. До великого свята, Великодня, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа залишаються 3 тижні. Тож, хто не докладав ще надмірно зусиль і у кого піст ще не зовсім складався, ще є час все наздогнати і розпочати його просто зараз чи завтрашнього дня. І все ж таки очистити свою душу, своє серце і розум, і підготувати себе до цього свята великого. В цей день, в ці дні навіть після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, впродовж Світлої Седмиці, велика благодать Божа спадає на землю, і всі, хто чистий серцем, розумом, зможуть її прийняти, вмістити в себе. Тож готуємося, каємося, усвідомлюємо свої помилки, свої пороки, працюємо з молитвою, щоб позбутися їх в серці, в думках, просимо про пробачення і прощаємо. І підтримуємо один одного, виявляємо милосердя і робімо добрі справи, справи добра. Дякую вам за спільну молитву. Дякую, що приходите. Тримаємося, єднаємося, молімося і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.